Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своїй кухні, кухня з кишені і справи домашні. Я рада вітати вас в себе на кухні. І сьогодні ми з вами приготуємо такий швидкий супчик. Це на той випадок, коли вам треба приготувати швидко, щось гаряченьке, і щоб воно було ще і ситне. Тому ми зараз, водичка в мене вже закипіла. Я вже її відгорнула трішечки. І нам для цього потрібно. Це буде в нас гороховий суп, називається супчик кучерявий. Ось дивіться, що нам для цього потрібно. У мене отакі 5 картоплин, таких здоровеньких. Картопля тут основну музику грає. Потрібна склянка у мене це горох пластівці. У вас, якщо це інші пластівці є, але щоб це пластівці, щоб вони швидше приготували. Чи то кукурудзяні, чи які у вас є інші, без різниці, щоб воно готувалося швидко. Картопля, 5 штук у мене, склянка 200 грамів пластівців, 2 цибулини, отакі 3 морквини в мене невеличкі або 2 більшенькі, 2 солодкі перчинки в мене є, пучечок петрушки, 2 стеблинки селери я завжди її додаю, 2 яйця, обов'язково яйця тут потрібні, столова ложка муки, борошна, звичайного борошна. Обов'язково потрібно для засмажки трішечки олії і смалець. Смалець приготуйте, дівчатка, купіть собі, зробіть смалець, це дуже поживно. І тепер холодно, тепер по-різному буває, що немає як приготувати їсти. Смалець він тривкий і вам буде тепліше. І спеції, що потрібно. Сіль, столова ложка неповна солі, третина чайної ложки суміші перців, чайна ложка сушеного меленого перцю сушеного, третина хмелі сунелі, 2 лаврові листочки і штук 4, мабуть, духмяного перцю. Оце все, що нам потрібно. Зараз все нарізаємо і далі будемо готувати. Так, ось ми порізали картоплю такими зовсім невеличкими кубиками. Порізали моркву теж ще такими кубиками порізала і цибульку, як завжди. І зараз це все ми кидаємо у водичку, яка вже у нас закипіла. Ось так. До речі, якщо ви варите гороховий суп не з пластівців, Однією рукою не зручно, але ми впораємося. Якщо варите гороховий суп не з пластівців, а з цілого гороху, а в когось із ваших рідних і близьких, що у вас є проблеми з шлунком, і щоб не було здуття, залийте на декілька хвилин горох водичкою і додайте туди соди. Додасте одну чайну ложечку соди і потім розведете її водички і залєте цей горох, а потім промиєте. Здуття не буде. Так, чекаємо, поки закипить, прикрутимо, будемо готувати майже до готовності картоплі. Так, все в нас тут уже добре. Картопля наша вже м'якенька, гарненька. Тепер ми кидаємо сюди всі спеції, які ми приготували. Так, витягли листочки селери стебельці, вони вже нам не потрібні, ми все віддали, що потрібно. Спеції ми додали, а тепер додаємо оці пластівці горохові. Ось так. Висипаємо їх теж сюди. Вони варяться дуже-дуже швидко. А самі зараз будемо готувати засмажку. Сковорідка розігрілась. Доливаємо сюди 2 столові ложки олійки і відразу ж додаємо смалець. Смалець я додаю обов'язково, особливо осінньої пори. Це сама необхідна річ. Нам треба, щоб тіло зігрівалось. І смалець, він корисніший, ніж сучасна соняшникова олія. Так, поки розігрівається смалець, поки вариться суп, а ми приготуємо з вами ту суміш, від якої наш супчик стане кучерявим. Так, беремо таку мисочку, додаємо сюди 2 яйця, вбиваємо. Зовсім малесеньку дрібочку солі додаємо. Добре змішуємо їх отак. І сюди додаємо ложечку муки. Навіть я не ложечку, а пів додам, поки не все отак. Так, тут у нас все гаразд, додаємо, засмажку додаємо цибулю.
Так, все гарно обсмажується. І тепер із мукою я взбиваю оцю суміш. Оце будуть наші кучері в супчику. Оце від цього наш супчик стане кучерявим. Гарно, гарно, гарно так. Щоб воно було однорідненьке, отака суміш. І відставляємо поки що. Так, тут смажиться в нас. Так, провіряємо, що у нас тут картопля з горохом. Все тут добре теж. От, лаврові листочки можна забрати, вони вже теж віддали весь свій смак і аромат. Так, сюди цибулька підсмажилась. Ось така вона. Вона саме треба підсмажена, не просто пропарена, не просто спасирована, а просмажена. Газ робимо самий манесенький. Додаємо сюди моркву на одну хвилиночку, щоб вона тільки трішечки просмажилася і віддала свій колір. Пробуємо супчик на смак. Все в ньому якраз достатньо. Так, морквочка віддала, трішечки стала м'якшою і змінила свій колір. Тепер додаємо перчик теж на одну хвилинку. Якщо хто хоче додати саме зараз сметани, можна додати сметани, можна додати томатної пасти, якщо у вас є. Це вже на ваш розсуд. Я цього робити не буду. Ось так, хвилиночку. І додаємо в суп. А зараз поки нарізаємо петрушечку. Я чеснику додавати свіжого не буду, щоб в нас не було такого аромату чесночного. Може, нам прийдеться бути не вдома. Час зараз такий, що всяке буває, і зайві аромати у людних місцях нам не потрібні. Так, ось так петрушечку теж порізали. Все, засмажка наша підсмажилась. І я виключаю вас. Тут включаю дужче. Так, все додаю засмажечку.
Він такого гарного кольору і пахне так горошком. Ой, такий ароматний. Зараз закипить, і ми йому зробимо кучері. Так, супчик закипів. Знову прикручуємо його. Беремо оцю суміш, ще гарненько її змішуємо. От. І ось тепер вливаємо сюди. І у нас з'являються кучері. Гарні, гарні такі кучерики. Оце саме буде робити суп наш поживним. Густий, наваристий і дуже-дуже-дуже смачний, ароматний. І в цьому супі все. І горошок, і картопля, і овочі, і яйця. І він і гарячий, і поживний. Ось дивіться, які кучері в нього, бачите? Який він кучерявий. Кучерики такі. Яєчні кучерики. Вони такі дрібнесенькі, дрібнесенькі, гляньте. Як тоненька-тоненька, ніби тонесенька лапшичка. Оце такі кучерики. Дуже-дуже він смачний, і дуже ароматний, і дуже-дуже корисний, поживний. Додаємо зелень петрушки. І ще хвилиночку. І вмикаємо. От і все. Весь суп варився у нас півгодинки. Ось такий красунчик у нас вийшов. Ви тільки подивіться. Гляньте. Ага, воно чоловік каже, ох і запахи тут. Воно. Дивіться, гляньте. Бачите, оце ці кучерики. Ось дивіться. Ніби така тоненька, тоненька, тоненька лапшичка паутинка. Це ота суміш яйця із мукою, трішечки водички. Це зробили таке. І ви подивіться, який він на колір і який він на густоту. Чоловік уже прибіг геть з далекої кімнати, почув і прибіг на запах. Дивіться, гляньте. Розійшлася кожна горошинка. Гляньте, це шедевр.
І ось ми цю красу насипаємо в красиву тарілочку. Не просто красива, а така глиняна, натуральна, українська, гарна. Гарна мисочка, гарний супчик. Ви тільки подивіться. А скільки я сюди вклала любові своєї. Дивіться, я така щаслива, що мене назвали цим ім'ям. Дивіться. І що я можу дарити цю любов, ділитися з вами. Подивіться. Ось так. Можна додати сюди сметани вже в готовий суп. Але я цього робити не буду. Це супчик, я показую, економний, швидкий, щоб він був ситний, щоб ви бігом могли поїсти гарячого. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. З вами була, як завжди, Любов. Зустрінемось. Хай Бог благословляє нас і дарує нам мир.